Новопризначений очільник Бюро економічної безпеки Олександр Цивінський у перший день на посаді звернувся до колег та громадськості. У зверненні він пообіцяв дотримуватись принципу відкритого обличчя та справедливих і рівних умов для бізнесу. Також Цивінський запевнив, що бюро вимагатиме від своїх співробітників найвищих стандартів роботи та пильно слідкуватиме за законністю їхніх дій.
Основою економічної безпеки є справедливі та рівні умови ведення бізнесу для всіх підприємців. Це один з базових принципів, за яким буде оцінюватись робота, аналізуватись регіон і визначатимуться пріоритети. Від цього залежить і відшкодування, і попередження, і збільшення надходжень за тих самих умов та кількості податкових агентів. Наш ключовий посил підприємцям має бути зрозумілим і недвозначним. Білий бізнес – це вигідно і безпечно, він заробляє і він захищений. Сірий і чорний – навпаки, ризики значно вищі, ніж вигоди. Наслідки ухилення від сплати податків мають бути відчутними і невідворотними. Там, де співіснують білий, сірий, чорний бізнес, починаємо з чорного. Якщо ми бачимо корупційні чи непрозорі процедури, ініціюємо нормативні зміни. Не чекаємо, поки хтось помилиться, щоб його зловити і зробити показник. Насамперед ми працюємо з причиною, а вже тоді з наслідками.
Отже, як ми щойно почули, пан Цивінський заявив про те, що тепер БЕБ буде працювати за принципами відкритого обличчя та рівних умов для бізнесу. Насамперед виникає питання наступне: які виклики найперше можуть постати перед Бюро економічної безпеки?
Ну, виклики – це саме Бюро економічної безпеки, бо воно було створено не як нормальна незалежна інституція і не працювало як нормальна інституція. В результаті ми маємо голову, який пройшов чесний конкурс, який реально відповідає своїй посаді, але всі інші ні. Тобто йому ще треба розгрібати ці авгієві стайні, формувати нове обличчя цього інституту, формувати штат, щось переформатовувати, якимось чином виділяти поганців від тих, хто може працювати нормально. Тому там ще внутрішня довга робота, це тільки початок шляху.
Ми знаємо, як довго призначалася ось ця, власне, посада. Стосовно пана Цивінського було дуже багато обговорень. Не призначав уряд до останнього, хоча це було наше зобов'язання перед західними партнерами, так, ще до 1 серпня це мало статися. Зараз Бюро економічної безпеки от починає вже працювати, починає свою роботу за очільництва пана Цивінського. На вашу думку, наскільки пильно будуть стежити за роботою західні партнери, як надалі це може впливати, зокрема, на наше подальше фінансування зі сторони Європи?
Вони будуть стежити, звісно, вони зацікавлені у тому, щоб бюро працювало як незалежний якісний інститут по образу і подобію НАБУ, ну але там вже немає якихось маячків, які треба виконувати чи не виконувати.
Чи можуть надалі бути якісь перешкоди для того, аби Бюро економічної безпеки працювало дійсно незалежно і дійсно на тих засадах, про які говорив Олександр Цивінський?
Звісно, можуть бути перешкоди, тому що, знову ж таки, ця інституція була побудована неправильно, тобто вона зараз сформована не для такої нормальної боротьби. Тому там буде внутрішній саботаж, безумовно. Плюс зовнішній тиск, тому що не просто так Цивінського не хотіли призначати. Владі, звісно, не потрібен якийсь незалежний дядька на чолі такого важливого органу, який працює з бізнесом. Власне, тому, да, це непроста робота у нього буде.
Ну а ми тим часом перейдемо до обговорення того, що відбувається в світі. Американський президент Дональд Трамп заявив, що подальші дії штатів щодо Росії залежатимуть від російського диктатора Володимира Путіна. Про це глава Білого дому сказав, відповідаючи на запитання про дедлайн для Москви, який спливає сьогодні, 8 серпня. Водночас президент США заперечив інформацію, нібито перед зустріччю з ним Путін спочатку має зустрітися з Володимиром Зеленським.
Це залежить від нього. Подивимось, що він скаже. Це залежить від нього. Ми дуже розчаровані.
Чи повинен Путін зустрітися із Зеленським перед тим, як ви зустрінетеся з Путіним?
Ні. Ні.
Європа також має бути учасницею мирних переговорів. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський у своєму зверненні після телефонних розмов з європейськими лідерами. Він зазначив, що саме Росія розпочала війну проти України і саме вона повинна піти на припинення вогню та реальну дипломатію.
Всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес, і ми домовляємось з нашими європейськими лідерами щодо наших розмов та наших зустрічей, щоб узгодити всі позиції.
Додам, що Дональд Трамп і російський диктатор Путін можуть зустрітися вже 11 серпня, повідомляє Fox News. Одним із можливих місць називають Рим, хоча розглядають інші локації. Нагадаю, правитель Росії Путін назвав Об'єднані Арабські Емірати одним з ймовірних місць для зустрічі з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. До слова, Associated Press повідомляє, що Путін планує зустрітися з Трампом наступного тижня за межами Росії. Ймовірно, це місце Об'єднані Арабські Емірати, що дозволяють уникнути ризику арешту за розшуком Міжнародного кримінального суду.
Отже, тут хочеться трошки детальніше по порядку піти. Сьогодні дійсно спливає ось цей дедлайн, заявлений президентом Дональдом Трампом. 8 серпня, власне, було оголошено, і всі в очікуванні. Чи станеться те, про що говорив Дональд Трамп? Якщо станеться, як це надалі вплине на російський ринок, на російську економіку і на її союзників, якщо все ж таки будуть запроваджені ці мита?
Дивіться, я думаю, що зараз мита, ну, по-перше, мита на Росію не мають жодного сенсу, тому що нема торгівлі між Росією і США фактично. Тому якщо і вводити санкції, то просто американці мають приєднатися до 18-го пакету європейських країн, Європейського Союзу. Але я думаю, що це зараз вже другорядна історія, насправді будуть сьогодні саме санкції чи ні, бо під цю дату, після візиту Віткоффа в Москву, щось закрутилося. І ми бачимо, що щось відбувається. Так, як то кажуть, something is cooking, тому що одночасно триває безліч перемовин, безліч якихось інсайдів, зливів. Зеленський за вчорашній день поговорив фактично з усією Європою. Путін сьогодні поговорив з Китаєм, з Індією, з узбеками, з Лукашенко і ще з кимось. Тобто щось відбувається. І це так, на такому рівні так інтенсивно перемовин ще не було. Ми такого ще не бачили. Тому, звісно, ми базово заходимо з того, що Путін затягує час, що він намагається повісити лапшу Трампу на вуха і так далі, і так далі. Але такого, як зараз, ще не відбувалося. Тому щось може трапитись. Можливо, ми дійсно підійшли впритул до можливості зупинки війни і заморозки конфлікту. Це не виключено. Остання публікація Bloomberg каже про те, що американці з росіянами дуже інтенсивно працюють над документом, який передбачає замороження конфлікту по лінії зіткнення. Питання в тому, що у Путіна є вимога формалізації цього, а Україна це не може дати. Так само, як Bloomberg наголошує, що у Путіна є вимога, щоб Україна вийшла з частини Донецької області, яка ще не окупована, але мені також це неможливо уявити. Навіть в рамках умовного обміну території, бо це не буде обмін-обмін. Да? Ми розуміємо, що будь-яка війна, якщо зараз замороження по лінії, цю лінію треба вирівнювати. Шаг вправо, шаг вліво і так далі. Тобто в рамках цього вирівнювання все рівно будуть відбуватися певні поступки, одна сторона інша і навпаки. Але такого масштабного вирівнювання, щоб воно захопило і Слов'янськ, і Краматорськ, уявити неможливо. Тому, власне, це те, що може зірвати будь-які перемовини, і те, що вносить елемент невизначеності. Чи продасть Путін Трампу цю ідею? Раптом продасть. Тоді ми зіткнемося з американцями, які будуть від нас вимагати того, що ми не хочемо дати. У той же час явно йде координація української позиції з європейцями, і європейці тут будуть підтримувати Україну. Але взагалі, в принципі, нічого не ясно. Тобто зараз відбувається щось, Чим це закінчиться, нікому не відомо. Тим більше, що дійсно була розмова у Путіна з Китаєм, і китайський лідер прямо сказав, не треба поспішати. Добре, що ви розмовляєте, розмовляйте, але поспішати не треба. Не можна швидко прийти до вирішення такого рівня проблем. Що дійсно підкреслює, що Китай зацікавлений у затягуванні війни, у тому, щоб чим далі, тим більше Штати були зосереджені на цьому конфлікті. Тому, в принципі, зараз неможливо нічого сказати, але щось дійсно відбувається.
Але разом з тим Китай напередодні заявив про критичний момент у врегулюванні російської війни проти України. Що має на увазі Китай, говорячи оце критичний?
Нічого не маю на увазі, бо там була довга фраза, яка казала, що пішла в етап перемовини, треба продовжувати, і це критично, і так далі. Але де-факто це не значить рівним рахунком нічого. Вони просто завжди наголошували, що дипломатія важлива, і от зараз давайте переходити до дипломатії.